Раз ви вже заговорили, пане Олеже, про проекти, то я хочу вам поставити запитання від нашого інформаційного партнеру сайту «Про все». Отже, наші колеги-інтернетчики запитують, чим закінчилася доля зловживань, не зловживань, а якби висловлювань народного депутата зараз Ореста Муца по відношенню до вашої політичної сили. Він з трибуни обласної ради заявив, що ваша політична сила фінансується партією регіонів. Наскільки нам відомо, хоч це не публічний процес і якихось таких відвертих інформацій з цього приводу не було, там зараз відбуваються суди. Можливо, ви все-таки відверто скажете, що там дійсно відбувається і чим це закінчилося для наших колег від сайту «Про все».
Ну, звісно, ми спочатку взагалі не хотіли реагувати на ту маячню, яка пролунала з уст доволі одіозного політика, хоча й народного депутата, але правда від партії регіонів пана Муца. Ну, але оскільки, знаєте, власне, особливо через інтернет почали якби висмикувати оті його, ну, абсолютно маячливі, неправдиві слова, на які навіть і не хочеться реагувати, щоб це не виглядало, що я нібито оправдовуюся. Але нібито ці слова вже трактувалися як от такий залізний аргумент, що, мовляв, от бачите, дійсно «Свобода» там фінансується партією регіонів. Тобто спочатку вони ж самі і ці деякі інтернет-видання запускали таку інформацію, таку качку, а потім нібито шукали от такі натягнуті за вуха факти. Через деякий час ми все-таки спробували в судовому порядку ту проблему вирішити. На превеликий жаль, нам не вдалося виграти суди, але не по суті, а чисто по процедурних питаннях.
Угу. По формальних ознаках.
Абсолютно, мовляв, подали не на ту адресу, подали не на того, а от десь якісь терміни не такі пройшли. Ну, більше того, ну, звичайно, ні.
Це не може бути свідомим зволіканням?
Ну, я, знаєте, я прекрасно розумію, що в даному випадку суди просто виконували політичну волю влади. Тим більше, що ви розумієте, що сьогодні судова система в Україні є узурпована. Гілка влади, яка би мала бути незалежною, але вона, ну, майже практично повністю підпорядковується тій ж адміністрації президента. Зрештою, останні публічні судові процеси, які мешканці України могли спостерігати, в тому числі і через засоби масової інформації, вони це демонстрували. Тому, знаєте, на якомусь певному етапі ми собі подумали, що краще того не чіпати. Хто розумний, той і так для себе робить певні висновки. Ну, а для тих, хто нас звинувачує необґрунтовано, хто Через якісь свої фантазії там придумає якісь там схеми, де там «Свобода» з ким співпрацює і хто там «Свободу» фінансує, то які би ми суди не вигравали, до речі, як би ми не могли захищати свою честь, але насправді ти їх не переконаєш, тому що це люди, які мають відповідно певне своє завдання компрометувати Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Не переконаєш.
Окрім того, ми побачили, що ця влада, партія регіонів, вона ж бореться різними методами зі своїми опонентами. Ну, наприклад, та сама Тимошенко чи Луценко, яких, до речі, «Свобода» і раніше жорстко критикувала за їхню політичну діяльність, але ми не можемо погодитися, що влада Януковича дозволяє собі їх судити, бо чи має право, моральне право і будь-який інший Янукович зі своїм оточенням судити своїх політичних опонентів, якщо ви бачите, що вони витворяють. Але якщо вони мали можливість зачепитися і відкривати кримінальні справи, там, бо, ну, Тимошенко була прем'єром, Луценко був міністром внутрішніх справ, знайшли якісь зачіпки в кримінальному законодавстві, то по відношенню до «Свободи», а ми при владі не були, крім того, у нас немає жодних таких подібних зачіпок і бути не може. Тому щодо «Свободи» партія регіонів придумала таку, ну, скажімо, доволі небезпечну, як на нас, методику боротьби. Вони почали нас просто компрометувати. Вони почали закидувати різну брехливу інформацію, не тільки ту, про яку ви згадували, а й багато інших різних таких моментів.
Ну, це як приклад, бо він стосується Тернопільської області.
Так. Закидується така через інтернет-ресурс, наприклад, якийсь, закидується брехлива інформація, потім ти нібито починаєш на то реагувати, а потім на той інтернет-ресурс посилаються більш вже серйозніші інтернет-ресурси. Ти, до речі, навіть не можеш подати до суду на той інтернет-ресурс, бо він може бути не зареєстрований.
Ну, поки що поза законом.
Ну, крім того, з інтернетом судитися, ви розумієте, це є абсолютно безперспективно.
Так, так.
Ну і таким чином закидують такого хробачка недовіри нашим виборцям і нашим симпатикам, які спершу навіть не сприймають, то не вірять в ту інформацію, а потім думають, так, знаєте, як то кажуть, раз, другий, третій, десь там прочитав, там той сказав, той сказав, а може дійсно так, а може дійсно така історія була.
Воно глобить.
До речі, в тому контексті ми видали навіть свій окремий спецвипуск газети Всеукраїнського об'єднання «Свобода», який так і називався «Хто ж фінансує свободу?». Ми по інтернету почали шукати, які варіанти нашого фінансування придумає ото інтернет-середовище.
Якимось одним з них скористалися?
Знайшли близько 56.
Ну, скористайтеся якимось одним.
56 варіантів, і ми оті варіанти пороздруковували. Ну, звісно, прізвища всіх олігархів, Ватикан, ФСБ, навіть канадська розвідка через українську діаспору нас, виявляється, фінансує в лапках.
В лапках, так.
В тому контексті запитання, про яке ви говорите, якщо б ми скористалися тими варіантами, то, напевно, «Свобода» доволі так міцно би стояла фінансово на ногах. Ну, але зрештою, це є політична боротьба. Знаєте, я це теж розумію. Назвався грибом, лізь у борщ.
Лізь у борщ, звичайно.
Раз ми Є в політиці, ми повинні розуміти, що не буде тільки одного позитиву. Ми повинні розуміти, що є таке поняття, як чорний піар, і свобода на своїй спині, ну так достатньо серйозно відчула, що таке така інформація. Ще є один, дозвольте, ще один такий цікавий момент. Знаєте, коли ідуть, сипляться постійно якісь звинувачення в дрібних якихось моментах або й не в дрібних, то ми вимушені замість того, щоб вести нашу стратегічну лінію, час від часу відволікатися і реагувати на такі подібні звинувачення. Це теж є метод політичної боротьби, щоб зупинити хід організації. Ну, тому ми, звісно, що робимо висновки.